Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про вставні слова та сполучення слів. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що слова чи сполучення слів, що виражають ставлення мовця до висловлювання, називаються вставними. Вставні слова не впливають на загальний зміст речення, а лише в певний спосіб оцінюють, уточнюють основне повідомлення. Вони не пов'язані із членами речення і виражають оцінку мовця, його ставлення до інформації, характеризують спосіб оформлення думки тощо. На письмі вставні слова чи сполучення слів здебільшого виділяються комами. Наприклад, учора, на щастя, була чудова погода. За значенням вставні слова і сполучення слів поділяються на групи. Дослідімо їх. Отже, вставні слова і сполучення слів можуть виражати упевненість, невпевненість, сумнів. Наприклад, безумовно, здається, може, очевидно, щоправда, певно. Радість, задоволення, незадоволення, жаль, здивування. Наприклад, на диво, на щастя, на жаль, на сором, як навмисне, дивна річ. Джерело повідомлення. Наприклад, по-моєму, як кажуть, мовляв, як відомо, на думку, за словами. Зв'язок думок, послідовність викладу, причинно-наслідковий зв'язок. Наприклад, по-перше, до речі, крім того, виходить, отже, проте. Привернення уваги співрозмовника. Наприклад, уяви собі, зверніть увагу, зауважте, між нами кажучи, зрозумійте.
Формули ввічливості в системі мовного етикету. Наприклад, пробачте, будь ласка, дозвольте, вибачте, перепрошую, даруйте. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!